Заговорили, і з переляку закричали. Та Ісус тієї миті мовив до них: заспокійтесь, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, і почав іти по воді, прийшов до Ісуса. Але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, схопив його й мовив до нього: маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшов до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в воді, вклонилися йому до ніг, кажучи: ти істинно, Син Божий, і перепливши, перебували, перебули в землю Генесарецьку.
Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє показує в апостолах такий дуже цікаву таку логіку, чи, можна сказати, брак логіки. І я думаю, що джерело це є то, що ми пробуємо по-людському далі ставити до Бога певні правила. А Бог є поза правила. Ну, навіть в цьому випадку Ісус іде по воді. Петро знає, що по воді ходити людині не можна. Він каже: Ісусе, скажи мені, щоб я міг ходити по воді. Він каже: прийди. Починає ходити і тоді подумає, а людина не може йти по воді. Знаєте, то так як ті мультики, де той вовк вибігає, біжить, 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 а потім згадує, що нічого немає, тоді починає падати. Але тут цікаво, коли він починає потопити, він подає руку Ісусові, який стоїть на воді, і каже, а ти мене витягни. Ну якщо Ісус тебе витягає, стоячи на воді, то якщо Він тобі сказав іти, і ти не будеш топитись.
Але є це брак розуміння, є це обмеження Бога, що я маю ті свої правила, і Бог мусить під них підкорятися. Це і та сама причина, чому Ісуса зворушила віра сотника. Бо Ісус прийшов, бо коли Він прийшов до Ісуса, Він каже, мій слуга хворий. Ісус сказав, так як всім, каже, добре, я прийду, його зцілю. Він каже, ти не мусиш прийти. Я розумію, що ти маєш владу, скажи, і це станеться. І що відповів Ісус? Ще в нікого в Ізраїлі я не бачив таку віру. Бо всі інші що казали? Прийди, і я буду дивитися, як ти доторкнешся, і тоді я буду знати, що воно працює. А якщо Ісус все може, чи ті два метри роблять різницю? Чи Він мусить фізично накласти ту руку, чи Він може з іншого міста тебе зцілити? Але ми думаємо про людському. Мусить бути дотик, мушу чіпити одіж, мушу плюнути і зробити болото, і то мене зцілить. Але не зціляє дотик, не зціляє одіж, зціляє Ісус. Для Бога нема нічого неможливого. Ісус нам знову і знову це пригадує. На жаль, ми по-людському кажемо, нема нічого неможливого, але я вам поясню, Боже, тобі, в яким структурою ти можеш мені допомогти. Не обмежуємо Бога. Дозволяємо Йому насправді вдіяти в нашому житті. Не зупиняємо Його, бо ми то не розуміємо. Петро вже ходив по воді, але він сам себе зупинив. Я маю до вас, коли хтось вмирає в воді, коли втопиться, що стається з тілом? Спливає. Людське тіло природньо спливає. Воно тільки може топитися, коли ми свідомі напружуємося, і тоді ми себе стягуємо до дна. Будь-яке людське тіло повністю розслаблене, природньо спливає, бо ми є легші, ніж вода.
Якщо би просто відпуститися, ми природньо спливаємо. То треба постаратися, щоб топитися. Але цим ми самі собі шкодимо. І так само Бог нам може в будь-чим помогти, але ми самі це не дозволяємо. Бо ми кажемо, Боже, поможи, поможи, щоб я зцілився. І Бог готовий помогти і каже, але я знаю, що ти це не можеш зробити. І ми самі йому не даємо до себе доступ. Або ми кажемо, поможи мені зцілитися, а я піду до тих лікарів, бо я знаю, що вони насправді мені поможуть. І цим ми не даємо йому доступ. Я не кажу не ходити до лікарів, але я кажу, насправді віримо і відкриваємося до Бога. Не дозволяємо, щоб наш сумнів ставав тою перешкодою. Слава Ісусу Христу!